Ніж компанії Eafengrow, модель EF240. Дизайн чимсь нагадує ножі Широгорових. По самому ножу. Фолдер не маленький, його довжина клинка цілих 10 см і загальна довжина 225 мм. По клинку 3,5 товщина по обуху, спуски вогнуті і зведення в 0,4. Замок liner lock, підшипники в осьовому, механіка замечательна. Фліпує з любого положення просто на ура. Плавник у нас з насічкою, насічка добра така, цеплюча, подшипники шарикові в обоймі із латуні. Маємо облегчення і вага ножа 135 грамів. Залізяка D2, кліпса глибокої посадки, м'якенька, гарно пружиниста.